Ти Бог великий, мудрий і святий, владика світу, цар добра й спокою. Ти неосяжний, водночас й простий, творіння все звучить тобі хвалою. Тобі складають славу небеса, нічні сузір'я й зорі світанкові, гірських вершин неторкана краса, шум водоспадів, тиша вечорова. Ти пісню дав малому солов'ю, весняним грозам дав свою октаву, і світле піанісімо дощу звучить для тебе у високих травах. Ця недосконала музика хвали присвячена тобі, великий Боже, а я людина, цятка на землі. Як я тебе прославить, Отче, можу? Безкрила я і не дуже голосна, та вдячне серце я тобі приношу. Я знаю, в світі цілому нема нікого, хто б для тебе був дорожчий. Прийми від мене вдячності слова і мою пісню щиру, любий Боже, хвала тобі, о Господи, хвала вночі і вдень, і у хвилину кожну. Слава Господу!